Детектор CO2, термогігрометр, даталоггер HT-2000. Призначений для вимірювання концентрації вуглекислого газу в повітрі в діапазоні від 0 до 10 тисяч ppm, а також для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря в діапазонах від мінус 10 до 70 градусів Цельсія, від 0 до 100% RH відповідно. Додатково визначає температуру точки роси. Детектор може записувати в свою енергонезалежну пам'ять до 12 700 результатів вимірювання з їх послідуючою передачею через USB кабель до персонального комп'ютера для аналізу. Детектор може ставитись на стіл або вішатись на стіну, живиться від 4 батарейок типу АА або від мережі 220 вольт через 5-вольтовий блок живлення і USB кабель. Тут знаходиться гніздо для підключення USB кабеля. Функціонал кнопок. Увімкнення детектора. Після увімкнення детектору потрібно півхвилини на розігрів вимірювального сенсора. В цей час на дисплеї буде йти зворотній відлік. Детектор вийшов в робочий режим. Підсвічування дисплею. Кнопка CF призначена для зміни одиниць вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейти і навпаки. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Кнопка ALM призначена для увімкнення і вимкнення звукової сигналізації у випадку перевищення тривожного порогу по концентрації СО2 у повітрі. За замовченням цей поріг становить 2000 ppm. Кнопка REC призначена для запуску процесу запису результатів вимірювання в енергонезалежну пам'ять детектора. Вона стає активною після відповідного налаштування детектора через персональний комп'ютер. Кнопка MOD призначена для зміни тривожного порогу по концентрації СО2 в повітрі для встановлення дати і часу. Перейдемо в режим налаштувань і зменшимо тривожний поріг по концентрації СО2 в повітрі, щоб спрацювала звукова сигналізація. Тиснемо, тримаємо мод. Тепер стрілками вправо-вліво можна зміщувати курсор, а кнопками вверх-вниз змінювати значення.
Встановимо, наприклад, 300 ppm. Натискаємо мод. Тут аналогічним чином можна поміняти дату, місяць, день, рік. Тиснемо мод. А тут час, хвилини, секунди, години. Наприклад, поставимо 53 хвилини. Натискаємо мод. Перевищення. Вимкнули звукову сигналізацію. Знову вимкнули. Проведемо налаштування детектора на персональному комп'ютері. Спеціальне програмне забезпечення для цього знаходиться у вільному доступі на сайті виробника і не тільки.